Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Ну що ж, діє в нас тринадцятий каталог. Ось такий вже з Миколайчиком. І цей каталог, ну, ще буде він діяти до восьмого грудня. І, звичайно, як я завжди говорю, що у вас є ще час теж щось придбати з каталога. Дуже багато акцій, то до Миколайчика, то до, зараз іде знижка сорок відсотків до Чорної п'ятниці, тому в Лівеста завжди вигідно робити замовлення. І що ж я такого собі придбала? Є багато новинок, є перевірені вже засоби, це такі як прополіс, крем-бальзам для вен у мене замовили, крем-бальзам для суглобів. Собі тільки закінчується, відразу повторюю, ось такий гель-бальзам із паприкою. Дуже класно для суглобів, особливо зараз в холодну пору, так як перець чилі зігріває суглоби. Тому теж раджу, в кого є проблеми, тому що зараз не тільки це вже вікові проблеми, а набагато ці захворювання молодшають. І ще для суглобів я взяла собі молоді суглоби, так як я і продавала їх, а сама ніколи, ну, якось так не вийшло. Багато вітамінів приймаю, і, ну, такий продукт десь я лишала. Але взяла була синові, і дуже мої були великі здивування, коли він, ну, їх отримав. Він любить читати склад, перевіряти. Він давно на таблетках був, йому рекомендували лікарі пропивати курсами. І потім він трішки сказав мені, що, ну, вже якби вони привик організм і не дуже справляються. Ну, можливо, десь щось з таблетками нахімічили, як у нас люблять в аптеках. Але я запропонувала йому цей засіб, кажу, візьми на перемінку, спробуєш це і потім повернешся до ліків. І коли він прочитав склад своїх ліків і ось цього вітаміна, вони повністю ідентичні, повністю тільки ліки там за сімсот коштують, по-моєму, а в нас зараз на акції сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тому я, коли почула цю інформацію, звичайно, <laughs> вирішила і собі взяти, тому є проблеми з суглобами, що поробиш, потрібно їм допомагати. Тому ось такий новий продукт у мене з'являється серед моїх вітамінів.
Ну і що? Ще взяла освіжувач. У мене є кавовий, він уже в мене так довго стоїть, вже на дні на дні, але все одно ще є. І вже в заміну взяла цього разу, хочу продлити літо, як кажуть, взяла персиковий. Теж була гарна ціна, гарна була розпродажа, дуже часто в компанії, до речі, є, тому, щоб не пропустити, можете писати мені, я долучу в свій чат, де я інформую про всякі акції, про всякі вигоди. Взяла серветочки, теж купувала в магазині, не сподобалась мені якість, знову замовила в Лівеста. І що? Далі підуть новиночки. У нас Талія презентувала в цьому каталозі всю, ну, цілу новинку серію для ніжок. Так, у мене засоби є для ніжок, але дуже захотілося мені ось такого скрабу. Гарно все запаковано. Не знаю, коли розпочну працювати з ним, тому не буду поки відкривати. Не знаю, як показати, оце вже його колір. Він такий жидковатий, якщо видно на камеру, перекочується. Ну, спробую і вже у своєму чаті буду показувати, буду розказувати свої відгуки за цей продукт. Іде, до речі, ось отак в коробочці, дуже презентабельно, можна подарувати на подарунок. Все як має бути. І в нас з'явився в каталозі новий виробник битової хімії. Взяла ось таке милко, тут сто грам. Це мило плямовивідник. Хотіла, звичайно, його спробувати, але думаю, як я буду його показувати потім в прямому ефірі, якщо вже воно буде замилене. Приємно, ну, як приємний, ну, такий трішки десь лимоном якимось я чую аромат. Чула в чаті, що, ну, директорів відгук уже по ньому, і дуже багато кажуть, що він схожий, зараз там з пітушком всі мило купують, тобто або він того виробника, я точно не зрозуміла. Ну, будемо, буду пробувати, дуже цікаво, тим більше, що така форма, я думаю, що його буде вистачати надовго. Він, ну, я б сказала, не такі, не таке це мило дороге, тому думаю, що дуже-дуже буде вигідно таким користуватися для Ну, плямочки забрати, спробую, як він, як це мило відбілює взагалі речі, і теж в чаті буду ділитися. Ще, ну, чи давайте вже по, по цій хімії розповім, що там ще новеньке. Ну, там дуже багато, але те, що я для себе обрала, це омивач скла. У нас не було цього продукту. Дуже люблю такі продукти іменно каталожні, якось мені вони кращі, чим в Єві там і в Аврорі. Не знаю чому, ну якось так складалося в мене. Спробую цей, теж буду ділитися. Єдине, мені не сподобалося. Дуже гарно наші упаковують, але все одно десь трішечки протікало в розпилювачі. Не скажу, що аж критично, але все одно підтік був. І це дуже, дуже неприємно, що така упаковочка. Люблю, коли розпилювачі йдуть окремо. Ще отакий знежирювач. Теж дуже класний продукт, ну, ці знежирювачі, тому що вони підходять для всього, для миття, це і на кухні, і в ванну. Тому я дуже люблю такі продукти. Спробую іменно цей, тому що теж не пробувала. Теж тут такий же розпилювач, яким я не геть так, щоб аж задоволена. Але побачу, як у дії. Ще взяла собі для унітазу такий засіб, але він іде як теж універсальний, тобто ним теж можна і поли дезінфікувати, і ванну мити, то, тобто теж продукт один в скількох там. Але єдине, що я вже чую скрізь упаковку, такий хлорний має запах. Я дуже, ну, плохо переношу хлор. Тому не знаю, коли спробую, чесно кажу, взяла, а тепер, ну, вже і не дуже довольна. Скоріше всього, коли вже будуть вікна відкриті, що можна гарно провітрювати, тоді вже аж буду користуватися цим засібом. І ще один продукт вам не показала, це сухий шампунь. Це дуже зараз потрібна річ, тому що, як і сьогодні, <laughs> можна було протестувати, але все-таки дождалася, коли включили світло, коли можна було помити волосся, щоб вийти навіть в прямий ефір, записати це відео. А ось тут такий продукт, що набризкав, ну, звичайно, що спробую його і розкажу свої враження, як наскільки справляється. Ну, відгуки чула вже нереальні, тому що ждала саме такого продукту. Раніше у нас був від Бебак, дуже мені подобалося. Гарний аромат, мені подобається. В дорогу взяти, так як зараз шапки, десь пожирніло волосся, то чому б не скористатися. Ось таке було моє замовлення по тринадцятому каталогу. Прийшов уже каталог слідуючий, уже новорічний, новорічний, із багатьма теж акціями, новинками. Тому слідкуйте, не перемикайтесь, підписуйтеся на канал, щоб ставте дзвіночок, щоб завжди бути першим в перегляді цих відео. Всім пока, до скорих зустрічей!